Разом Надія Савченко, з днем народження! З днем народження! Ще народження! З днем народження! З днем народження! З днем народження! З днем народження! І Надія, я думаю, зараз відчувається. Я хотів би відразу запросити до слова сестру Надю, яка все, весь час зараз свій присвятила одній справі, справі звільнення своєї сестри. Вона дуже сильна, як і Надя, вона дуже турбується про свою сестру, і я точно знаю, що якщо українська земля народжує таких чудових і сильних жінок, то Україна є непереможною. Слава Україні!
Дякую вам. Друзі, дякую, що всі, хто не байдужий до всіх наших військовополонених або все, що відбувається з нами в нашій країні. Дякую, що ви всі тут. Надя знає, що на її день народження буде відбуватися акція, вона ще не знала, яка це акція буде, ми їй це все перекажемо. І хочу підкреслити, що Україна жіночого роду, а у нас жінки непереможні, тому Україну не перемогти. Просто хотілося б, щоб ціна була якомога нижча. Ну, сталося, як сталося. Будемо сподіватися, що до кінця літа питання Наді вирішиться, тому що я вже писала на сторінці Фейсбук, може, в кого не було змоги читати, що справа рухається до фіналу, до передачі на суд. Про це говорять і адвокати, тому що дуже активно почали працювати слідчі і прокурор. І працювати з адвокатом і з Надією. Десять місяців просто от Надя сиділа в камері, щоб ви розуміли, це, ну, людина не знає, яка пора року, тому що це просто завжди чотири стіни, і прогулочний дворик – це теж чотири стіни і клітинка над головою. Тобто природи якоїсь трави чи дерев там немає, і Надя не має змоги їх бачити, тому це дуже все гризло. Ну, будемо сподіватися, що до кінця літа ми Надю побачимо тут. А, ну, так чи інакше ми не зупинимось. І весь світ нас підтримує, і я сподіваюся, що результати цього будуть швидко помітні. Дякую.
Дякую, Віра, дякую, що ти борешся за нашу надію і дякую за те, що ти є така сильна. Шановні друзі, я зараз хочу надати слово голові Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимиру Бондаренку.
Дякую. Шановні друзі, якщо оглянутись і подивитися в глибину віків в історію України, ми побачимо мужні постаті людей, які берегли нашу землю, які зберегли її від татар і до сучасного російського імперіалізму. Там багато було нападників, багато тих, хто шарпав країну. І завжди знаходились люди, які залишались у пам'яті віків тими людьми, які показали надзвичайні зразки мужності і героїзму. Хто така Надя? Звичайно, українська дівчина. Але сьогодні це велет духу, це людина, яка сьогодні тисячами мільйонів молодих людей показує, як треба любити батьківщину, любити без зайвого пафосу. Вона може сміятись в очі загарбникам і тим ворогам, які представляють колись нібито наш дружній народ. Вона може мужньо відповідати українською мовою на закиди безпідставні. Вона сьогодні є нашим зразком, нашою надією на майбутнє України, нашою вірою в майбутнє нашої держави і нашою всенародною любов'ю. Привітаємо нашу Надію з днем народження. Хай Господь береже кожен її день на цій землі, і хай їй ще доведеться жити в щасливій, вільній, незалежній Україні багато років разом зі своїм народом, який породив таку героїню. Слава героям!
Слава! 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 Шановні друзі, ви знаєте, я хотів би зробити один дуже важливий анонс, і це особливо буде цікаво, я думаю, для засобів масової інформації. Насправді, день народження Наді Савченко ми почали святкувати в нуль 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 цієї ночі біля посольства Російської Федерації. І в результаті нашої такої флешмобівської акції машини зупинялися, от, це було цікаво. Всі, на, всі нас підтримували, нам допомагали просто перехожі. Вийшла, вийшла, мені здається, дуже така тепла, теплий і цікавий подарунок для Наді Савченко. Я вам скажу, де його можна побачити і де його можна знайти. Це канал YouTube. Мене звати Іван Крулько, я голова «Батьківщини молодої». І буквально п'ять хвилин тому назад те, що ми вчора, точніше вже сьогодні, робили цілу ніч, воно має своє відображення. Я вас запрошую це показати, якщо буде можливість, і це подивитися. Це дійсно таке дуже тепле вітання з днем народження Надії від нашої молодіжки, від усіх тих людей, які також дуже і дуже турбуються про нашу героїню і бажають їй в цей день народження найголовніше, щоб в неї було побільше здоров'я. Здоров'я їй дуже потрібно, і вона потрібна Україні, здорова і сильна. Друзі, YouTube, Іван Крулько, і там ви побачите дуже круте привітання. Слава Україні!
Героям слава!
І я хочу запросити до слова ще одного мого колегу, народного депутата України, який представляє славний Донбас, Донбас український, той, який обов'язково буде в повному складі в нашій українській державі, Олексій Рябчин.
Спасибо, Иван. Во-первых, спасибо Надежде Савченко за то, что она боролась и борется за украинский Донбасс. Донецк — это Украина, Луганск — это Украина, и мы верим, что так и будет. Буквально пять дней назад я был в Москве на очередном суде над Надеждой Савченко. Это был первый раз, когда мне удалось ее увидеть вот буквально как, как, как стоят камеры, потому что сколько раз я там не был, то было закрытое заседание, то ее нам показывали по скайпу, боятся, видно. Я могу сказать, что я понял, почему, почему Батькивщина сделала эту женщину первым номером. Я могу сказать, что нам такого бойца в Верховной Раде очень не хватает. У нас там в Батькивщине за ней зарезервировано первое место, прямо рядом с трибуной и президиум. И поверьте мне, как только она вернется в Верховную Раду, а этого ждут все, я вас уверяю, и, и выступающие, и президиум еще очень много услышат о себе, ту неправду, которую они говорят. Это будет боец еще похлеще всех, всех лучших ораторов Верховной Рады. Поверьте мне, и вы, вы в этом убедитесь. Надечка, с днем рождения тебя, мы тебя оттуда вытащим. Держись, героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Друзі, ми, я би хотів, щоб ми для Наді Савченко передали ці квіти символічно, безумовно, що навряд чи їх вдасться доставити в Москву, але я хочу подарувати ці квіти, Віра, тобі. І сьогодні вдома, коли ти прийдеш, побачиш маму, я би хотів, щоб Надія Савченко також відчула оцю квітку з Майдану для нашої Наді. Так що з днем народження твою сестричку, ці квіти для вашої родини, за те, що ви виховали, виростили і маєте таку чудову українську героїню. Ну, але, але в нас сьогодні ще буде дуже багато, друзі, символів чудових. І я би хотів, щоб всі присутні, які тут є, написали побажання для Надії Савченко. У нас є такий чудовий альбом, який підготували для Наді, де кожен напише своє побажання, і цей альбом точно вже буде доставлений туди, в матроську тишину, для Наді Савченко, для того, щоб вона змогла побачити, відчути наше з вами тепло і всі ті побажання, які обов'язково здійсняться, які будуть їй дуже потрібні і які обов'язково кожне слово стане, я впевнений, реальністю. А для того, щоб пояснити, що ми ще будемо робити, як акція наша буде відбуватися, я хотів би запросити до слова Олексія Захарченка. Це голова Київської міської організації «Батьківщини» молодої. І він разом з нами був всю цю ніч, де ми робили, я вже анонсував ролик, так само, як і Віра була з нами, так само, як ще були чудові люди, які допомагали втілити в життя нашу таку маленьку ідею, наше привітання. Олексій, тобі слово.
Дякую. Е, хочу ще раз від імені е, всієї молоді Києва привітати Надю з днем народження. Надя стала символом, е, можливо, ми того собі не усвідомлюючи, е, Надя стала героєм і прикладом для всіх молодих людей, особливо для дівчат. Е, Надію захоплюються, Надю люблять, за, за Надю переживають. І тому е, Надя стала необхідним символом е, на цій війні, жорстокій війні підступній з Російською Федерацією, символом героїзму і символом незламності для всієї української нації. Е, тому е, ми дуже раді бачити всіх, е, хто тут зібрався.
Разом.
Хочемо запросити всіх, тут стоїть стіл з альбомом, написати свої привітання від душі, щирі, е, з днем народження Надії. Е, вона нам розповідає, коли отримує багато листів е, від українців з усієї України, за кордону. Вона, вона обов'язково їх перечитує і дуже рада тому всьому. Тому давайте напишемо щиро від душі, без якихось там кліше чи е, потрібних. І це дуже зігріває і зігріє її душу, е, коли вона знаходиться там. Ми віримо в те, що Надя дійсно незламна. Те, як її називають і освятили в народі, незламна, це Надя асоціюється з Україною. Тому ми віримо в те, що Надя буде здорова, Надя, Надя буде жити, Надя буде з нами разом. А в нас ще багато справ до того, до тієї мети, про яку ми говорили, стоячи тут на Майдані рік тому. І Надія стане одним з провідником, з провідників цієї боротьби і розвитку України. Тому, Надя, ще раз з днем народження, і ми з тобою. Давайте. Надя, ми з тобою! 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 Слава Україні!
Героям слава!